Забей, братан. Так его уже убили, этого типа, они ебаный стоит. Не, малый. А, малый? Брат.
Когда я старший посадив на громадянина під ручку.
Меня, меня, меня сковали, пацаны.
Вітаю, пане агентом, я все себе позивний Деморган, мій жетон можете знайомитися.
Я с оружием выбежал с бойки.
Дивіться, пане, ось мій жетон, можете ще раз знайомитися, позивний мій агент Деморган.
Э,
Дивіться, пане, ви затримані по, с- прич- по причині підозри в статті вісім крапка шість кримінального...
я понял, я понял, понял, друже. Слышишь, можем...
Що кажете?
Е, Я, я понял, друже. Можеш трішечки ні- нижче зі мною піти? Ну, трішки нижче мене на три метри пустити. Да-да-да, отсюда, отсюда. Чуєш, братан, е, любиш конфети? Можна якось там, поняв? Там конфети, щось таке, коротше.
Ну, як ви скажете, нам приблизно хоч.
Якщо не важко, поняв, то мені просто бігти треба.
Прикрию мені камеру. Кажіть, пане, приблизно хоча б, що скажете.
Е, ну, якусь там, там тридцять, можливо, конфет з нулями, поняв, таке.
А може десь тридцять шість, щоб нам було на двох удобно ділити.
А в мене просто нема, поняв, тридцять шість, у мене є тридцять два. тридцять дві конфетки, я поняв. Можеш навіть чекнути, поняв, через Костю.
Попробуйте думки прочитати.
Е, так, е, мене немає.
Відповідь о, отак напишіть мені, будь ласка.
Все жду.
Що ск... Ага, добре, пане. Ну то що, на що ми там з вами зійшлися?
Е, там тридцять дві конфетки, я думаю, що конфети це, ну, непогано, воно від, від депресії, як то кажуть, правильно?
Добре, давайте послаблю хват зніму кайданки. Ну, то ж, конечно, шоколад особливо такий Рошен хороший, я думаю.
Да, Рошен непоганий шоколад. Все. З вами е, добре мати справу.
Все, пане, добре, гарного дня.
До побачення.
Якась помилка сталася, я щось помилився, дивлюсь.
Добре, дякую. Ну, пацани. Ой-ой-ой-ой-ой. Що стало? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Так, пане, вам тут просили передати, м- мама ваш, ой, вибачаюсь, да, да.
Ой, осуждаю,
О, иди
Просила передать,
осуждаю.
сюда, иди сюда, Шрон, иди
просила передать, просила передать вам, так.
Да, осуждаю.
сюда, все, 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 иди сюда.
Дивіться, так як ви любите, так як ви любите дуже шоколад.
Молодой человек, а вот это уже непорядок.
Это уже непорядок, нахуй.